Доброго ранку, любі друзі! Ми знову раді, що ми можемо проводити так час, починати день з молитви. І сьогодні в нас в гостях Олег з Тернополя, але він вже наш Олег. Ну і я вже став їхнім, харківським. <laughs> Тому можна сказати, що він вже наш, і, і ми харківські вже. І ми дякуємо Богу, що маємо таку можливість, що ми є живі. І перш ніж почати, е, почати таке спілкування і молитву, хочу зачитати книга Йова, сорок другий розділ, але хочу підмітити, ви знаєте історію, як Бог допустив, щоб Йов був випробуваний, і дьявол його випробовував, але сказав Господь дьяволу: все можеш чіпати, що його, тільки душі його ти не чіпнеш, душі його не тронеш. І так і було, Йов втратив все. Йов втратив все, і дружина йому говорила: прокляни Бога та й помреш. Але всі ми знаємо, коли читаємо, який був праведний Йов, і який вірний був Йов Бож, Божим обітницям і Богові. І хочу зачитати цей сорок другий розділ, кінець Йова, десятий вірш і нижче. Отже, Господь повернув добробут Йова, коли він помолився за своїх друзів. Господь примножив усе, що було в Йова, вдвічі. І дванадцятий. Господь же поблагословив останні роки Йова більше, ніж були його попередні роки. І в нього там перечислюється, скільки він всього мав. Тобто ви собі уявіть ситуацію Йова. От якщо вдуматись в ситуацію Йова, це дуже страшно переход, ну, проходити те, що він проходив. Він все втратив. І отару, і, і дім, і синів, дітей своїх втратив.
Дітей втратив.
Так. Ви уявіть, таким людям жити не хочеться. Я знаю історії, коли наші брати приїжджали в Харківську область роздавати допомогу, і перед тим таке міні-служіння, молитва е- з людьми, слово, молитва з людьми, роздавали Євангеліє, і підходили одна пара, це мужчина, жіночка, ну вони вже такі не старші, але десь може сорок років плюс-мінус. І вони говорили таку річ, що в нас на війні вмер син, а до того ще хтось в аварії загинув був. І все, і нікого не залишилося. А, там ситуація була, що їхній, ну, син, ну, син чи там дочка, я не пам'ятаю, як загинули від взривів, і там дочка їхня, їхня внучка загинула. Вони кажуть, ми жили тільки заради внучки. І ви розумієте, що вони купили, вони прийшли і кажуть, ми на сьогодні готувалися повішатись, купили шнурок, сокиру і хотіли повішатися, але приїхали брати і говорили слово, яке їх торкнулося. Ви уявіть собі, як так буває. А тут Йова. Йов теж все втратив і каже жінка, прокляни Бога та й помреш. Е, розумієте, як дьявол може це все робити? І зараз ця ситуація, що в нас, здавалось, легко можна здатися. Хтось помирає, можна легко здатися, і, і все. І, і думаємо, що це буде легше. Але ви знаєте, що ми бачимо кінець Йова, який був. Він ще був більш благословенніший. І тому я знаю і вірю, що Україну Бог ісцілить, воскресить, і ми будемо ще більш благословенніші.
Амінь.
Нехай нас Господь всіх благословить. Давайте помолимося. Господь, дякуємо Тобі, Боже, за Твої обіцянки, Господь.
Тобі слава Боже.
Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке живе і діяльне, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти в своєму Слові показуєш, на кого тримали мужі надію, Господи, і хто хитався, хто не був похитаний, Господи. І ми маємо з кого приклад брати, Господи, з Тебе, Сина Твого Ісуса Христа, Господи, з цього мужа праведного і вірного Йова, Господь. І ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти говориш до наших сердець, Господь. Ти говориш, щоб ми надіялися, вірили, не здавалися, трималися Тебе, Твоєї правди, молилися, вболівали і переживали за свої, за свій народ, підтримали і підкріпляли свій народ, Господи. І ми дякуємо Тобі, Господи, за цей прекрасний час і за цю ранкову молитву, Господь. Благослови цю ранкову молитву. Дякуємо Тобі за все. Амінь. Що, Олег, давай заспіваємо пісню. Чудову пісню підготували. Твоя любов немов ріка. І хто знає цю пісню, ви можете разом з нами її співати. Нехай Господь благословить.
Твоя любов немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде й наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Твоя любов немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до Тебе я свій зір і заспіваю тобі, до мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде, наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає, про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Алілуя, слава Богу!
Слава Ісусу!
Слава Богу! Що ж, Олег, давай, розказуй, як ти жив без нас стільки часу? <laughs> Де був, що робив? Ми знаємо, що ну, зараз ми так е, весело починаємо програму, але ми знаємо, що ти пережив е, трохи такі, можна сказати, ну, трагічні моменти. В тебе помер батько, можливо, тобі ну, незручно відповідати буде, але не для нас, а для народу. Е, розкажи, ну, все по порядку, і про свої переживання, і про переживання сім'ї, як мама, як, ну, розкажи.
Ну, щодо себе, що можу сказати, що я, напевно, не настільки емоційний, як мої, як моя мама, там, як мої сестри, але я, певно, вже згодом більш так на самоті ці всі моменти переживаю. Ну, е, для себе я зрозумів, що Бог з нами не радиться, коли він забирає людей. Інколи люди світу цього, вони якось собі пришвидшують життя, ну, вкорочують життя, пришвидшують цей момент. Але люди, які ходять з Богом, вони, ну, зазвичай не знають, і Бог не, і не питається в нас, навіть як ми його діти, але все одно нас не питається, коли нас забирати. Це його воля, це його право, скажімо. Ну, це, звісно, що було несподівано. Як у всіх нас багато запитань, чому, чому зараз, чому не згодом, за що, інколи можливо запитання.
В тебе, ну так, щоб почули всі, в Олега помер батько.
А
Е, скільки батькові було років?
шістдесят п'ять років, це вже шістдесят шість мало би бути навесні.
шістдесят п'ять шістдесят шість мало бути навесні. Працював, ходив, все добре.
Та, працював, ну, нічого не передвіщало, скажімо, біди, не очікували. Якби, ну, якби там хворів, то ще якось можна було би зрозуміти, чому. Так просто ліг вечором і вранці не прокинувся. То
Як, як рідні, як мама це переживає, ще досі, може.
Ну, так, звісно, що мама плаче. Ну, постійно плаче, скажімо, як згадує, ну, близька людина пішла, скажімо, сестри так само. Я, скажімо, певно, поплакав, але більш так, як наодинці згадую, то так плачу, а так публічно якось так менше.
Як, як ти це, та, то зрозуміло, що це боляче переживати, це близька людина, це батько, а, пішов в життя. Я, на що ти кладеш надію, на кого ти кладеш надію, як, як ти, ще які поради ти можеш дати людям, які втратили близьких, рідних?
Ну, ми, звісно, як християни, знаючи, якщо ми ходимо з Богом, ми знаємо, де наше майбутнє, але інколи ми, як, ну, живучи, не завжди маємо от відвагу і розуміння, що ми будемо з Богом. Дивлячись на життя батька, я знав, що він Божий служитель, він залишив по собі спадок, всі діти, скажімо, пізнали Бога, особливо. На мене він склав якийсь вплив свого часу. Там, я цю історію люблю згадувати, що батько любив так, ну, читав Біблію, і завдяки йому я почав рано дуже читати Біблію. Тобто, коли я був маленький, він сказав, що якщо почнеш читати, я тобі подарую Біблію. І в чотири роки я почав читати. Я мав свою дорослу Біблію і, скажімо, спадок він за собою залишив, спасених дітей.
Ти що?
Він був Божим служителем. Ну і для себе ще що можу, що можу сказати, що, що яке заспокоєння для себе знайшов, коли, коли я їхав з батьком, вже коли ми їхали додому, відвозили вже його. Звісно, що я плакав, там скорбів в серці, і просто від Духа Святого, я вірю, що це Дух Святий мені нагадав текст, це в об'явленні написано, що каже: віднині блаженні мертві, які вмирають у Господі. І постійно так Дух Святий мені нагадав, каже, блаженні ті, що вмирають у Господі. Він каже, вони відпочинуть від трудів своїх, бо їхні діла йдуть слідом за ними.
Алілуя, слава Богу.
Тобто, от таке для мене особисто, звісно, що ми розуміємо, що ми йдемо до Господа, але інколи нам потрібно якесь від Бога запевнення, якесь таке утвердження, і Дух Святий, як мені в серце, це, це текст, з яким я ходив буквально останні дні, що блаженні ті, що вмирають у Господі. Тут в Харкові ми, звісно, частіше бачимося з тими людьми, які втрачають близьких рідних. От ти згадав історію про те, що зустрілися там з тобою, напевно, ці, ця сім'я, так, чи з, чи з братами.
Це з братами, да.
Я особисто до мене одна жіночка позвонила, ще ми, ми розвозили адресно, і вона зі сльозами каже, я поховала свого чоловіка на війні і сина. Каже, двоє пішли, вони загинули в війні. Я просто не міг стримати сліз, тому що жінка, це не штучно, це люди, які втрачають тут. І, і зазвичай, дивлячись, як вони себе поводять, люди, які не мають надії, які просто як людину втратили. Для нас є надія на зустріч, і ця зустріч може статися, можливо, завтра в мене. Я не знаю. Ми тут живемо, скажімо, в небезпеці, напевно, і Слава Богу за те, що Він от дає цей погляд в майбутнє, віру в те, що ми Господні, чи живемо, чи вмираємо, і Господні.
Амінь. Амінь.
Це найбільше потішає, звісно. Про це ну, не просто говорити, особливо коли переживаєш, але це те, що нас заспокоює.
Да, амінь. В мене, коли бабуся помирала, саме, ну, найцікавіше той факт, що вона помирала православною. Але її життя до і під час, ну, хочу вам роз'яснити, вона була така яра православна. Тільки Марія спасає, Діва Марія, і ще там, от та як православна, я від своєї віри не відречуся, і все. І, і така була, ну, дуже сильна, але яра православна. Але коли два роки, ну, ми забрали її в місто жити, і два роки до її смерті було, це, це так, ніби вона привикла жити, хазяйство було, там і кури, і гуси, і ще там, раніше то взагалі дуже багато всього було, але коли ми її забрали в місто, ну що старенький в місті робити? В селі хоч до когось піде, знаєш, хоч до когось. А тут, виходить, сиділи, тільки телевізор <laughs> дивилася, і одного разу я приходжу, я відпрацював альтернативно, приходжу, бабушка на всю мощність телевізор включила і слухає. Мене десь це воно взяло, я трохи так, ну, строго такий виключить телевізор, кажу, читайте краще Євангелію, і дав їй в руки. Вона скоро виключила, відкрила Євангелію. Це було, скоріше всього, ну так, з переляку трохи налякав бабушку. Ну, найцікавіше те, що кожен раз, коли я приходив, вона сама виключала і брала Євангелію. Але одного разу я не приходив вже десь, ну, десь тиждень. І одного разу я приходжу, відкриваю хату, а бабушка вже сидить, тобто це було не в той самий час, я прийшов вже під вечір, а вона сидить, читає Євангелію. Я так здивувався, і це було кожного разу, коли я вже приходив. І коли вона помирала, вона ще, ну, ми ще не знали, коли вона помре, ми сідали і говорили, вона питалась, і постійно говорила: Петро, я Бога не зрадила, каже, Петро, і, і вона намагалася, ну, поговорити про це, ми сиділи з нею говорили, потім ще брат з нею говорив, потім ще тато з нею говорив, і, і вона помирала зовсім іншою людиною. Можливо, по конфесії вона православна, але вона помирала іншою людиною, вона прочитала і зрозуміла, що це не Діва Марія спасає. Коли ми з нею говорили, кажемо, спасає Ісус Христос. Тільки через Його, Його жертву, через Його кров ми маємо надію на вічне життя, ми спасені через Нього. І, і вона, ці слова, я бачу, що вона їх приймає. І потім десь пройшло декілька днів, ну десь до тижня, і вона померла. І коли вона померла, сказала, що перше, що на ній... Вона теж лягла спати, а, а рано вже не проснулася. І що на ній, на її обличчі було, ну це була посмішка. І я просто впевнений, що вона пішла до Бога. І ем, я не знаю, хто буде дивитися, хто дивиться цю програму, я не знаю, хто, але чи хтось може буде дивитися запис програми.
Але хочу сказати, що коли, чи живемо, чи вмираємо, те, що Олег читав, з Богом. От коли ми з Богом вмираємо, це не так страшно. Коли з Богом, да, можливо, є якісь страхи, переживання, але коли з Богом, це не так страшно, бо ми знаємо, що йдемо до Бога. Тому от зараз ми будемо молитися, велике бажання молитися за тих людей, які втратили рідних, близьких, можливо, хтось став сиротою, діточок згадати, які втратили своїх батьків в цій війні. І зараз, ну, Олег, ти помолишся, та як тобі воно зараз ближ, ближче. Помолимося за всіх, хто втратив рідних, чиї рідні воюють на фронті. Ми знаємо, що багато і жінок воюють, і чоловіків воюють. Будемо молитися за них, за нашу країну, щоб Бог явив свою милість, явив свою славу. І в скорішому часі, щоб прийшла ця перемога над цим злом і був мир в нашій Україні.
Батько Небесний, ми знаємо, що Ти є Богом сирот і вдів, Отець.
Так, Господь, слава Тобі, хвала.
І Ти є більше того, Ти є більше того, Ти є нашим Богом.
Так, Боже.
І ми, як діти Твої, ми знаємо, що ми всі свої тривоги, переживання, скорботи, ми можемо прийти до Тебе і принести Твоїх ніг.
Так, Господь.
І Ти є Богом, утішителем нашим, Отець. Ти залишив для нас чудові обітниці, які нас запевняють на те, що наше життя, воно є в Твоїй руці, Господь, і наша вічність, вона є в Тобі, Отець.
Так, Боже. Алілуя, Господь, слава Тобі, хвала.
Ми дякуємо за те, що Ти залишив для нас чудове слово, яке нас потішає.
Слава Тобі, хвала, Господь.
Так, можливо, емоційно ми і переживаємо, ми скорбимо, але ми знаємо, що у Твоїх ніг ми можемо знайти заспокоєння.
Алілуя, Господь, хвала Тобі. Алілуя, так, Господь, все в Твоїх руках, Господь, все в Тебе, Господь.
І як люди, як, як, які приходять до Творця, ми у тебе, у Тебе знаходимо цю радість, Отець, в ім'я Ісуса Христа. І моя молитва про тих людей, Господь, про ті сім'ї, які втратили, чи то на війні, чи, можливо, від, від тих снарядів, які прилітають.
Господь. Так, Господь, Ти бачиш тих людей, Господь.
Нехай Твій, Твій Дух Святий, Господь, Він торкнеться кожного серця.
Так, Господь Боже, покрий, Господи, свої руками покрий, Господь, ті сім'ї, Господь, дай підтримку, Господь, кожному, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господь.
Нехай Він згадає ті свої слова обітниці, які нас запевняють про те, що ми є Твої, Господь. Ім'я Ісуса Христа, даруй підтримку для кожного. А тих, хто ще Тебе не пізнав, Отець, в останню хвилину, можливо, Господь, нагадай про Твоє Слово, що в Тобі є спасіння, Отець.
Благослови, Господь, хто не пізнав Тебе, так, Боже, відкрийся сам, Господи, активніше відкриватися людям, які мають затверділі серця, Господь Боже.
Ім'я Ісуса Христа, Господь, яви свою славу в житті кожної людини, Господь, і на смертному одрі, щоб ця людина, вона визнала Тебе Господом і Богом нашим.
Молимо в ім'я Ісуса Христа, Господь.
Подяка Тобі за те, що Ти чуєш наші молитви, Ти відповідаєш на наші, Господь, потреби.
Подяка Тобі, Господь.
І Ти Бог, який нас заспокоїш і потішаєш, Отець.
Так, Господь, слава Тобі, хвала.
Ми Тебе дякуємо і славимо Тебе, як вічного Бога, Отця і Сина, Духа Святого.
Слава Тобі.
Амінь.
Амінь. Давайте ми піднімемо наші руки, скажемо прекрасну молитву.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.